Мій погляд на те, як краще запроектувати свій будинок. По-перше, вам потрібно зрозуміти, які приміщення вам потрібні і якою площею приблизно. Далі вам потрібно з'ясувати, яка конструкція будинка, концепція вам подобається. Там, одноповерховий зі скатної покрівлі або двоповерховий з пласкої покрівлі. Після цього ви звертаєтесь до дизайнера внутрішнього оздоблення. І це іменно так. На мій погляд, починати проєкт свого будинку потрібно з внутрішнього оздоблення. Тому що жити в будинку ви будете саме внутрі. Користуватись ви будете постійно цими приміщеннями, цими меблями, цими віконними прийомами. І вам потрібно бути зручно і комфортно там. А забезпечити це можете вам дизайнер внутрішнього оздоблення. Тобто проєктувати будинок потрібно починати знутри і виходити назовні. От. Після того, як у вас з дизайнером є планування приблизне, да, можемо вже переходити до ескізного проєкту будинку і переходити до зовнішнього оздоблення, щоб він вам подобався ззовні, тобто робити паспорт зовнішнього оздоблення. Коли все це зроблено, ми переходимо вже до конструкторської документації, тобто робочих чертежів, які потрібні безпосередньо для будівництва. Саме такі, такий алгоритм я вважаю найбільш корисним. Якщо ви теж так вважаєте, ставте плюсик, або коментуйте якось, або пререкайтесь якось. Тобто чекаємо вашу реакцію.